Звертаємось до вас за допомогою. Наші чоловіки, брати, сини у біді. Просимо вас долучитися, поширити це відео.
Звертаємося до військової адміністрації Полтавської області, до чиновників, головнокомандувачів та просто до людей міста. Вийшла така ситуація, що наші чоловіки, батьки, брати знаходяться зараз в околицях Соледара. сто сорок четвертий, сто сорок шостий, сто сорок восьмий батальйон сто шістнадцятої бригади. Батальйони розбиті, вони понесли багато втрат, багато безвісті зниклих, немає жодного офіцера у строю, немає належного командування та озброєння. Ці хлопці стали до лав територіальної оборони з перших днів. Вони захищають кожного з нас. Допоможіть нам не втратити їх живих і повернути нам загиблих. Просимо повернути нам тих, хто залишився в живих, на місце дислокації та надати їм належну медичну допомогу. Просимо вас розібратися у ситуації, яка склалася з сто шістнадцятою бригадою територіальної оборони Полтавської області, Полтавського району.
І ще я скажу, ніхто з хлопців не відмовляється, ніхто не відмовляється. Всі для того, це тільки для того, щоб ми виграли, так, в цій війні. Але просто допоможіть їх повернути і дати їм медичний огляд. І далі вже будуть розбиратися.
Часу дуже у нас мало.
Часу мало, там дуже важко. Їм важко, вони контужені, ранені, поранені, осколки. І їх не всіх забирають в шпиталі, їм не дають належного догляду медичного.
І відправляють назад на позиції.
Хто голодний, хто холодний, в них немає в кого що взутися. Дякую.